Помітити місце, де колись була переправа, нині можна лише по бетонній береговій опорі на березі річки Тур'ї. Крадіжка, кажуть місцеві, вочевидь була добре продумана. Жодних слідів, жодних свідків. Ідеальним зловмисники обрали і час для своєї брудної справи. Вночі на березі нема машин, так само не зустріти і перехожих. Відсутність мосту селяни помітили лише наступного дня.
Сразу на місце події виїхали працівники міліції, оглянули все, можливо, що могли, зробили, опитали жителів села, всі оперативно-розшукові заходи здійснюють, але на даний час поки ніяких новин, хто це скоїв, нема.
Доволі громіздку конструкцію, яка витримувала навіть автівки, вивести можна було лише за допомогою важкої техніки, переконані селяни. Вочевидь, крадії задіяли і підйомний кран.
Є такі люди, яким нічого не потрібно, які не мають ні совісті, ні честі, не дбають для села, ні для себе. Дуже великим жахом для нас те, що украли цей місточок, який був необхідністю для проходу на земельні ділянки. Значить, на мою думку, із ціллю наживи на металолом пішло це желізо, бо такий простий ніхто не міг взяти і вкрасти це.
Допомогла злодіям і природна стихія. Через те, що внаслідок дощів Тур'я розлилась, одна з берегових опор з'їхала в річку. Відновити переправу місцеві не встигли. Злодії цим скористались. Поцупили як дерев'яний настил, так і металевий каркас мостової конструкції. На відновлення переправи кошти потрібні чималі. Побудувати нову своїми силами селянам навряд чи вдасться.
Великі гроші коштують. Приблизно, може, 100 тисяч, може більше. Хай проведуть розслідування, хто це зробив, органи, і хай притягнуть до відповідальності, зобов'язують покласти цей міст на місто або відремонтувати і встановити міст.
Коли Тур'я була мілководна, селяни переходили або переїжджали на інший берег річки у брід. Втім, навесні через часті дощі річка мілководною буває рідко.
В зв'язку з тим, що немає переходу, як такого для на земельні ділянки, вже охота втратилася обробляти земельні ділянки, і люди залишили ці земельні ділянки.
Ще один шлях на інший берег – в обхід. Втім, перспектива застрягнути в багнюці по польовій дорозі селян також не надто приваблює. Хоч з моменту крадіжки часу минуло і немало, місцеві все ще вірять. Тих, хто повинен компенсувати їм матеріальну та моральну шкоду, все-таки знайдуть.